Ви не праві. Шість жіночих помилок, які назавжди відштовхнуть чоловіка, навіть найзакоханішого. Жінки, візьміть до уваги. Ми мало замислюємося над тим, що чоловіки та жінки зовсім різні за своєю природою. Але як ужитися з цим симпатичним і злегка брутальним іншопланетянином, який поруч із вами? А все не так складно, як здається на перший погляд. Для початку просто уникайте цих шість поширених помилок. Перше. Не порівнюйте вчинки чоловіка зі своїми. Чоловіки – істоти зовсім іншою, що відрізняється від нашої, логікою. Тому не варто дивуватися, чому в певній ситуації вони поводяться не так, як це зробили б ми, жінки. Ми думаємо, що вони вчинили неправильно. Але це не так. Вони вирішили по-своєму. Друге. Не шукайте прихований сенс у його словах. Це жінки у всьому бачать прихований сенс. Вони кажуть одне, мають на увазі інше, а роблять третє. Чоловіки не такі, вони більш прямолінійні. Не потрібно самостійно вигадувати розшифровку його дій. Якщо він не прийде, тому що втомився на роботі, він просто втомився на роботі, а не втомився від вас. Третє. Не варто вимагати від свого коханого, щоб він приділяв час винятково вам. Жінка – це дуже значуща частина життя чоловіка, але не все життя. Крім відносин, у нього є ще багато речей, вартих уваги. Як би ви не хотіли замінити йому весь світ, це навряд чи вдасться. А якщо попросите позбутися інтересів і хобі для спільного проведення часу, це тільки зробить чоловіка нещасним. Так що найпростіший варіант – просто змиритись. Четверте. Ніколи не перебивайте чоловіків. Їх це ображає. Це стосується обох статей, але чоловіків все-таки більше. Невміння слухати говорить не лише про вашу невихованість, а й про неповагу до слів та почуттів партнера. Чоловіки цінують жінок, які можуть вислухати у будь-якій ситуації, а потім уже ставити запитання та коментувати. П'яте.
Не вимагайте від чоловіків виконання одразу кількох завдань. Винятково жінки здатні однією рукою помішувати кашу на плиті, іншою тримати мобільний телефон, а ногою гойдати коляску із сплячою дитиною. Психологи пояснюють усе найпростішим прикладом. Чоловік за своєю суттю мисливець, а мисливець повинен зосередитись тільки на одній меті, або він не досягне результату. Шосте. Не перетягуйте всю увагу на себе. Багато жінок глибоко ображаються і навіть закатують скандал, коли чоловік під час роботи не може розмовляти з нею по телефону. Схаменіться. Якщо він весь час відволікатиметься, то просто не отримає зарплату. Прийняти чоловіків такими, як їх створила природа, жінкам буває дуже складно. Але всі зусилля варті того.